Отже, ми знаходимося на терені Золочівського району біля найбільшого водоспаду Золочівського району. Здається, водоспад — це щось таке далеке, екзотичне, це десь там, але не тут. Приблизно в тому напрямку чи керунку буде найбільший водоспад, найвищий водоспад України у Чансу в Криму. Десь там такої ж висоти, десь сімдесят вісім метрів в Карпатах є водоспади. І найбільший водоспад на рівнині, це буде Червоногородський, Тернопільській області, кілометрів сто. Ну, а тут саме середина Золочівського району. Ще на терені Золочівського району є невеликі водоспади, які пересихають десь в тому боці коло Хватова. І більше, мабуть, немає. Більше, мабуть, немає, або ж висота може бути їх невелика. Ще можна там до Лідихова на річці Слонівка, але там теж такий водоспад сантиметрів сорок-п'ятдесят. Все. А тут три метри з половиною перепад висоти, перепад води. Ну, дойти сюди, звичайно, так треба трохи пройтися, але ліс дикий, природній або напівприродній, і всякого можна побачити. Ну, що добре було, якби гриби були, та? Скільки йому років, невідомо, але видовкана стежка, то, мабуть, кілька сот років це саме найменше. Взагалі це є одна із притоків або витоків Бужка і впадає у Буг. І десь ті дебрі вище, десь буде до кілометра, буде витік джерел. Вода чиста, прозора, можна літом тут стати під, там тверда основа, камінь твердий, можна стати і прийняти душ і заодно і масаж. Ну, можна і пити, але як люди до чого привикли. Привикли до Кока-Коли, то їм буде та вода здаватися незвичною. Але вода чиста, жива, здорова. І ще якщо йде мова про масаж, то можна кілометрів десь так п'ятдесят на північ, коло Козина, за Козином бік Пляшеви. Там є теж водоспад, але там рукотворний водоспад. І там спадає вода, там можна прийняти дуже такий потужний водяний масаж. Ну, але тут треба людям загартованим, тому що перепади температур на відкритому буде. Ми сюди прийшли вже мокрі, у нас пара йде. Якщо тепер стати під той душ, то можна схопити, ну, щонайменше якесь запалення.
Все добре в міру. Ну, але ми знаємо, що є така перлина природи на терені Золочівського району. Ну, кого цікавить прийти, подивитися, попити води, посидіти, відпочити, прийняти водяний масаж, прийти сюди в похід, ну, можна звернутися у Національний природний парк Північне Поділля. У нас є відділ рекреації та туризму, є відділ еколого-освітньої роботи, вони прийдуть з вами тут по дорозі, все покажуть.